На огляді складний інвалідний візок під номером 156 Bischoff and Bischoff, або як скорочено B&B Pyro Light Optima. Ось так він виглядає в складеному стані. Він доволі легко складається. Можливо, ви звернули увагу за те, що сидіння якесь воно таке занадто довге, велике, в глибину мається на увазі. Це справа в тому, що це найбільша регулюється глибина сидіння, і це просто воно наставлено вже на найбільшу глибину. Отже, по технічних параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками 43 см. Загальна ширина 63 см, тобто від краю обода до краю. Висота спинки 44 см. До підлоги відстань регулюється від 42 до 52 см. Глибина сидіння регулюється 42-48, тобто зараз це встановлено 48 см. Вага візка 16 кг. І витримує навантаження до 120 кг. Знаходиться він, скажу, що рідко трапляються в такому стані вживані візки. Дуже мало якихось таких царапин. Ну, для прикладу, дивіться, як завжди починаємо з підніжок. Підніжки навіть тяжко знайти якусь царапину. Крім того, вони регулюються кут нахилу. Ось дивіться, тут такі зубчики, і можна регулювати, там, наприклад, в таку позицію. Плюс вони складаються, вони зрозуміло, що можна по довжині регулювати. Вони складаються ось так, і взагалі можна їх зняти. Так само і інша підніжка. Це, до речі, візок виготовлений в 2019 році. Мабуть, чимало просто він використовувався. Передні колеса в чудовому стані, це литі колеса. Можна регулювати їх по висоті, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Дивіться, підшипники в нормі, все крутиться, обертається. З другої сторони та сама ситуація. Хороший стан. Далі блокування коліс працює, плюс можна регулювати по силі затиску.
Заднє колесо так само лите колесо і також дуже хороший стан. Єдине, що мінус, як дуже часто трапляється, це ось такі царапини на ободах. Ну, так, по всьому периметру плюс-мінус. Швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо. З другої сторони ідентична ситуація. Блокування працює. Це, до речі, 24 колеса. Так. Далі переходимо в сидіння. Сидіння подвійне. З другої сторони, бачите, такий самий матеріал. Тут от є ще така от, тут вже ближче там, де сідати сідницями, то більше йде підтримка. Тобто буде більше шарів таких. Тут, ну, якось так з декількох шарів зроблено. Підлокітники ціленькі. До речі, цікава штука, дивіться, вони можна по довжині їх регулювати. Затискаєте просто тут кнопочку і регулюєте вперед, назад, так як вам потрібно. Плюс можна їх по висоті. Дивіться. Ось бачите. Тут зажимаєте і опускаєте. Далі. Позаду в нас ручки, на жаль, без гальмів для керуючого, проте можна регулювати висоту. Ось тут відкручуєте і на потрібну вам висоту виставляєте висоту ручок, щоб було зручніше. Спинка регулюється по натягу. Вона, до речі, дуже м'яка, тут всередині ще є поролон. Спинка буде дуже зручна, просто мега. А, до речі, можна зняти її, так само, як і сидіння, і можна попрати. При бажанні от підлокітники взагалі їх можна виняти. Це ось тут виймаєте і знімаєте просто от ось цю всю конструкцію, якщо вам потрібно. Плюс, дивіться, по висоті можна регулювати, тобто вам потрібно ось колесо, наприклад, приставити сюди, так, щоб сидіння було вище. Або якщо ви хочете змінити глибину сидіння, вам потрібно ось оці болтики відкручувати і переставляти от вже сюди, ну і відповідно тут вже будете гратися з налаштуваннями. А взагалі дуже-дуже достойний візок, дуже хороший стан. Однозначно можу радити для покупки, проте зважайте на розміри, які вам підходять. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання залишу внизу під відео. Дякую за увагу.